Так може виглядати комплект на тридцять тонн. Значить, у нас дерев'яна бочка, циліндр тридцять тонн, насос ручний. Значить, переваги даного насоса. У нас ручного типу він, у нас де одноплунжерний, в комплекті у нього вже стоїть глицериновий манометр. За рахунок даного насоса ви можете підключити два або три таких пресів. Получається, у вас один насос, три преса е, можете працювати одночасно. Значить, получається, ми підключаємо до насоса розподільник на три рукава високого тиску, підключаєте просто до кожного циліндра і працюєте на одному насосі. У вас буде, ви зможете будете працювати на трьох пресах. Просто в нас є ще комплектації з ручними насосами, де у нас два плунжери. Там, в принципі, можна зробити така сама, таку саму систему, але тільки буде два циліндра працювати від даного насоса. Цей насос також, він, перевага в нього, що в нього йде один плунжер. Коли ви його накачуєте, опускається в нас шток, коли він впирається в металевий диск, він автоматично переключається. Получається, ви вже коли наганяється тиск, ви, вам зручно буде ним працювати. Також переваги даного насоса, в нього йде вже залято масло, три тисячі двісті літра масла залято, що дає змогу нам підключити три одночасно преси. Також по даному насосі, то, що зручно, що він йде в нас мобільний. Ви його можете поставити будь-де, де вам зручно, і з ним працювати. Також можна е, додатково поставити більші рукава, довші точніше, е, можна поставити на чотири-шість метрів. Так що ви можете, наприклад, у вас там стоїть, е, тут стоять преса, там ви собі зручно працюєте з даним насосом. Тому що якщо ми беремо модельку на рамі, ну, він прив'язаний до самого пресу. Так що такі переваги даного насосу. Якщо ви плануєте працювати з декількома пресами, рекомендую даний насос. Він справляється, буде справлятися з даною задачею. Якщо вам тільки один прес, один насос, можна брати, укомплектовувати насос двохплунжерного типу. Так що при виборі обирайте.